Всім доброго дня! Вітаємо прихильників нашого каналу, підписників. Хто буде дивитися третю серію нашого відео осінній збір врожаїв. От наші коні крутяться одне за одним. Ніби й нема вже тих бомків, а вони якась мошкарня. А сьогодні, правда, так жарко. Сьогодні ми збирали гарбузи. Минулий раз були буряки, <laughs> сьогодні гарбузи. Гарбузів не дуже багато, але трохи є. Ну, якщо врахувати то, що фактично ми господарки зараз такої великої не тримаємо. У нас господарка то наші коні і кури. Ми не тримаємо вже ні свиней, ні корів. То коням нашим хватить надовго, напевно, до Нового року тих гарбузів. Там у нас було відео минулого року, як ми приготовляємо ті корми на корморізку, тоді посипаємо або меленим вівсом, або висівками. Ну, хватить їм надовго. Багато там не даш коням, потрохи, потрохи, але як привикають, то їм не шкода абсолютно. Вони дуже люблять, як чують, коли гуде корморізка, то вже починають вимагати. І отакі в нас сільськогосподарі, сільські будні. Залишається на полі поки що кукурудза ще. У нас її небагато, там всього три ряди, але довго, правда. Ну там такі городина, ще пізня капуста. А тоді вже треба буде вивозити гній, припокладжувати. І отака сьогодні в нас робота. Значить, веземо гарбузи додому. Сідай, ще зараз трошки проїдемо, бо канал про коней, а ми то гарбузи, то буряки. Стій, Хмара. Хмара наша спокійна коняка, лошиця. Нагадуємо, хто не знає, помість, тато в неї першерон, чистокровний, мама от поруч з нею чистокровна Новоолександрійка. Стій, Хмара. Стій, кажу. Коні наші досить спокійні. Нема з ними проблем. Стій, Хмара, го, пр. То, що молода крутиться, не хоче стояти. Го, пр. Йогай. О, вона Хмара вже починає сама тягнути. Помалу. Чого?
Та сама <laughs> дорога, та сама майже робота. І так проходять осінні дні. Сьогодні обіцяють, дощ має бути, ну чи буде, чи не буде. Швидше за все, що буде. Коні поки що ми пасемо круглодобово. Ну, як я є вдома, як є час, то на поле їм виношу вівса. Правда, небагато я даю їм, по 2 літри на день. І для них, так як вони виглядають, то для них зараз цілком хватає, бо є добра зелена трава. В зимі, звичайно, будемо давати більше. Ну, якщо хмара буде в нас, хмарі треба буде більше давати, вона ще буде набирати тіло. Але вона і так добре виглядає. Ми знаємо, що з тою хмарою вже люди і коментують, що чи продавати, чи не продавати, щоб потім не жаліти. Ну, поки що вона в нас. На цьому будемо завершувати. Бажаємо всім удачі, будьте здорові, слава Україні!